Мережі, в засобах масової інформації, нібито про те, що депутатом обласної ради, який здійснив поставку у п'ять відділів освіти Вінницької області, були здійснені певні корупційні дії, які не відповідають чинному законодавству. І цю інформацію поширює, як він сказав, одному з голів районної адміністрації не просто депутат, а депутат, голова постійної комісії з питань регламенту, законності, люстрації, запобігання корупції та депутатської діяльності. Пане Андрію, щиро, я не знаю назву своєї комісії, вашу я вивчив. Молодець, молодці хлопці. І для того депутатами запитати нашого не просто депутата, чи є його сторінка, чи є ось ця сторінка, депутат Вінницької обласної ради від «Свободи». З фотографією Андрія ми бачимо його в залі. Написано Андрій Вигонюк, дійсно його сторінкою, аккаунтом у соціальній мережі Facebook. Андрій.
Мене щоб це мене щоб це спитали, я би вже впала в
Я питання задам, будь ласка, Андрій.
Я цим не займаюся.
Так, шановні колеги, Євгеній Васюк, справа в тому, що я тут не...
Що це дійсно за Бернард Шоу? В морі шапка горить, чи як це назвати?
Шановні, шановні колеги, ми тут не проводимо ніякі слідчі дії.
Добре.
Прошу вас.
Добре. Я, е, наскільки, да, наскільки я розумію, Андрій не виявився людиною свого слова, тому що він як чоловік повинен був стати і чітко сказати так і відповідати за свої слова. Це є його особисте право. Дякую.